Інструменти дистанційного моніторингу Operations Center допомагають вам підтримувати зв'язок із вашим обладнанням і полями, навіть коли ви перебуваєте далеко від господарства, незалежно від того, чи потрібно вам переглянути місцезнаходження машини, перевірити ефективність роботи оператора або отримати швидку підказку від дилера John Deere. Ці інструменти дають змогу бути в курсі подій і дистанційно діяти на випередження. У цьому відео ми розкриємо п'ять тем: місце знаходження та стан обладнання, дистанційний доступ до дисплея, моніторинг обладнання, моніторинг полів, а також історія місцезнаходження і функція Mobile Location Sharing. Машини, обладнані чотири джі M T G, оновлюватимуть своє місцезнаходження на карті в Operations Center кожні п'ять секунд. Це частина того, що ми називаємо моніторингом майже в режимі реального часу. Ви можете миттєво побачити, чи ваше обладнання працює, простоює або транспортується. Дистанційний доступ до дисплея, який зазвичай називається R D A, це ваш найкращий інструмент моніторингу, який створює відчуття того, ніби ви перебуваєте в кабіні, навіть якщо ви фізично не можете бути там. Щоб розпочати сеанс R D A, знайдіть значок R D A на картці машини, в мережі та на мобільному пристрої. Встановлення сеансу R D A дозволяє користувачам дистанційно переглядати з телефону або веб-сторінки все, що відображається на дисплеї машини. Можливість дистанційно бачити точно те, що бачить оператор. Це значний крок вперед, який помітно спрощує процес спілкування. Інструменти моніторингу обладнання служби Operations Center дозволяють легко перевірити стан ваших машин, щоб переконатися, що все йде добре, а також переглянути корисну інформацію, таку як продуктивність. Ви також можете перевірити об'єм палива та D E F, переглянувши картки машин у мережі та на мобільному пристрої. Це значно полегшує координацію бензовоза. Під час ознайомлення з інформацією про обладнання ви побачите різні вкладки, які допоможуть контролювати обладнання. Вкладка «Просто зараз» показує швидкість і прогрес під час роботи в полі, на якому машина працює саме зараз, а також інші елементи, такі як навантаження на двигун. Вкладка «Сьогодні» відображає час роботи, транспортування та час роботи на холостому ходу машини за день. На вкладці «Робота» відображається список полів, на яких машина працювала сьогодні, а також всі поля, завершені раніше. Вкладка «Попередження» дозволяє дистанційно переглядати попередження машини та діагностичні коди несправностей. Цю інформацію можна використати для швидкого виявлення проблем і запобігання простоям. Нарешті функція налаштування дозволяє переглядати серійні номери та версії програмного забезпечення для вашого дисплея та модема JDLink.
що дуже важливо під час пошуку й усунення несправностей. Картка в Operations Center є найважливішим засобом перегляду господарства. На ній наведено загальний вигляд місцезнаходжень усіх полів, а також поля мають кодування за кольором на позначення останньої виконаної операції. Виберіть картку поля, щоб перевірити кожне з полів під час обробки ґрунту, посіву, внесення добрив чи сезону збору врожаю. Тут ви побачите індикатор прогресу, щоб зрозуміти, скільки роботи було виконано на полі на даний момент, поточні підсумкові робочі дані та іншу інформацію, таку як норми внесення, вологість та сорти. Щоб переглянути машину або машини, які працюють на цьому полі, виберіть вкладку «Обладнання». Зелений пульсуючий світловий індикатор в мобільному додатку означає, що робота зараз триває, а детальна інформація оновлюється кожні тридцять секунд. Історія місцезнаходжень машини допомагає дізнатися, де ваше обладнання було протягом дня. Ви можете визначити місцезнаходження вашої машини в певний час та напрямок її руху. На карті відображається історія місцезнаходжень для під'єднаних машин. Після вибору машини останні двадцять чотири години її історії місцезнаходжень буде виділено світло-зеленим кольором. Якщо ваша машина не має підключення до JDLink, ви все одно зможете збирати дані про місцезнаходження, увімкнувши функцію Mobile Location Sharing. Для цього натисніть кнопку «Поділитися даними про місцезнаходження». Ця функція дозволяє використовувати джі пі ес вашого мобільного телефону для збору даних про місце знаходження машини в будь-якому місці та в будь-який час. Щоб побачити історію місцезнаходжень на проміжку часу понад останні двадцять чотири години, перегляньте карту у веб-версії служби Operations Center. Значок шестерні у правій частині сторінки дозволяє змінювати дату, і ви можете переглядати історію місцезнаходжень за останні два роки. Існує багато інформаційних статей, які допоможуть вам під час використання інструментів моніторингу. Перейдіть до меню допомоги і виберіть пункт «Довідкова документація». З цього відео ви дізналися більше про доступні інструменти, які допоможуть вам здійснювати моніторинг господарства в Operations Center. Дякуємо за перегляд!